Я поділюся таким лайфхаком. От в мене є помиті яблучка і от такі ножики для яблука, для нарізки. Я ними дуже задоволена, цим ножичком. Як ним користуватися дуже просто. Ви ставите яблучко, ні, отак ставите яблучко посерединці. Бажано, бачите, щоб отут якраз воно буде різати насіння. Посередині поставили, тепер прижимаємо. І не до кінця, потім підставляємо цю основу і тоді дорізаємо до кінця. І от у нас така вже з'явилася краса, яку ми просто можемо викласти на тарілочку. Воно гарненько все порізано. Ось. Смакуйте на здоров'я!